Працівниця закладу вже декілька років отримує пенсію за віком і продовжує працювати на своїй посаді, але через декілька місяців планує звільнятися. Чи може вона звільнитися з формулюванням за власним бажанням в зв'язку з виходом на пенсію? Запитання це вигулькує періодично раз по раз. І чи може, чи можна звільнити її з таким формулюванням? А, можна звільнити її з таким формулюванням, тому що були різні роздуми, що не можна, а оскільки ми би мали би її звільняти конкретно, коли в неї настає пенсійний вік, тоді ми її звільняли у зв'язку з виходом на пенсію, а, але втім, тут же ж теж така ситуація, що може вона після вашої роботи піде, ну, як то кажуть, на пенсію. Ще раз повторююся, періодично виникають такі питання, і я говорю, що які були роз'яснення, в тому числі опираючись на роз'яснення різних органів, то може вона звільнитися за власним бажанням у зв'язку з виходом на пенсію. Тобто не заборонено. В чому суть? В чому суть цього виходу, власне бажання в зв'язку з виходом на пенсію? Там же ж особливістю такого звільнення є те, що працівник може в будь-який день без двотижневого попередження роботодавця звільнитися, да, якщо в неї така поважна в зв'язку з виходом на пенсію. Навіть були такі, скажімо, моменти, да, і судові рішення, що працівник вимагав звільнити його у зв'язку з виходом на пенсію саме в той строк, в ті строки, які він просить, і роботодавець тут не може йому заборонити. Так, в заяві вона теж має зазначити, що через вихід на пенсію ця працівниця. Далі, ще хочу за, за таке, скажімо, підкреслити, що одна з особливих рис звільнення у зв'язку з виходом на пенсію пов'язана із випадком, коли працівнику була надана щорічна відпустка в рахунок невідпрацьованої частини року, тобто наперед. Да? Зазвичай суму зайво виплачених відпускних враховують під час остаточного розрахунку з працівником. У разі ж звільнення у зв'язку з виходом на пенсію таке відрахування не проводять. Отже, власне, відповідь на ваше запитання розгорнута з всіма нюансами.